Так, ну що, всім привіт. Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Давно вже відео не виходило ніякі на каналі. Я тут в машині знімаю, з того, що на вулиці вітер, а гараж, який я купив, ще не звільнили. Коротше, стою зараз ззаді мене гараж номер 3. Ось, можете подивитися. Бачите, ззаді мене гараж номер 3, а я успішно сидю в машині. Я купив ще один гараж. Це гараж номер 6. Так, що я вам хотів розказати. Дуже багато я передивився гаражів за цей час. В принципі, було багато часу об'їздити їх, там передивитися, подумати. В принципі, якби було щось на продажу, але воно було дуже дорого для мене. Да і в цілому чомусь ми там не сходились по ціні, все інше. Зараз я купив гараж. Гараж знаходиться біля мого гаража номер 3. Гараж я купив дорожче, чим багато інших гаражів. І хочу його здавати за 1500 гривень. Ви все рівно там ту схему, що я вам розказував, там 1000 за 1000, півтори за півтори, дві за дві, трошки не працює в даний момент. Ну, нічого страшного, в принципі, будемо трошки просто... Ну, там гараж, я в тому гаражі не планую робити нічого зовсім, крім як побілити стіни. Купив вже 4 мішка побілки цієї пасти вапняної і маю його побілити. Але зараз я не можу його побілити через те, що його ще не звільнили. І це мене дуже сильно дратує, якщо він чесно сказати. Я купив його в неділю, десь в обід, скажімо так. У людини було в неділя, ну окей, понеділок, вівторок, середа і сьогодні четверг, уже майже 12 година дня. Його не звільнили. Да, зараз я прикріплю вам відео, який він був. Ви можете наблюдати те, що він зараз, ну, повністю захламлений, в гаражі настільки багато всього, що там реально, ну, я не знаю, куди його все діти і як його все вивезти. Я запропонував там машину, тут, пам'ятаєте, я в п'ятому гаражі, коли вивозив, я замовив машину з цей металолом, коротше, забирають з дому, з гаража там і все інше. Йому цій людині не треба, яка продала, в принципі, таке. І якби я вів ці переговори за цей гараж, і я приходив не один раз до нього, тобто і спитав, і ви готові продати? Він говорить, да, скільки часу треба? Він каже, там, ну, 3 дні, там, можливо, може більше. Я говорю, за 3 дні вивезете? Да. Я просто хотів чому? Зараз розповім взагалі, в чому сенс був цього гаража. Так, те, що він не вивіз зараз, і те, що йому ще треба пару днів, це мене дуже сильно хвилює. Із-за того, що зараз уже є людина, яка хоче його зняти. Тобто 1500 – це реально солодка ціна. Зараз цей жовтень місяць, середина місяця жовтня, і людина його дійсно хоче зняти за 1500. Це нормальна ціна, я, в принципі, на неї погоджуюся, і це, щоб довго не мучити себе і щоб він не простаював.
Так, в чому смисл і чому я саме його купив? Дивіться, я шукав гаражі, в принципі, і мені запропонували деякі варіанти. Ну, я знайшов ці деякі варіанти, і я хотів їх як ріелтор просто перекинути через себе, заробити сотню-дві. Але я подумав, як це можна зробити, і в мою голову нічого не прийшло. Тому що всюди, де, ну, типу, я продавцю сказав, я знайду тобі покупця, ти мені там 2 сотні віддасиш. Але, в принципі, я думаю, що, ну, мене могли б кинути через бік. Із-за того, що я знаходжу людину, приводю її, а цю людину, в принципі, всі знають. Да? Або, в принципі, знають, де знаходиться гараж. Ну, і город невеликий, всі друг друга знають. Контакти достати людини іншої не проблема. Тобто я приходжу, приводю людину, кажу там, до прикладу, там 2, там 300, да, гараж. А людина хоче за нього 2. Тобто продавець знає, що я зароблю, а покупець не знає. Коротше, я їх зводю, чи навіть я покупцю кажу, що реально я зароблю на ньому щось. І вони потім вместе скооперуються, і реально продавець скаже, да ну його, коротше, давай викинемо його нахер эту прокладку з нашого діла. І все. І я, виходить, залишаюся в стороні, вони собі між собою домовляються, а я остаюся без своїх комісіонах. Так що таке. Ладно, мені якраз дзвонять за гараж на оренду. Так, зараз людина все ж таки, з якою я домовлявся, буде дивитися гараж. І це повний... Я не привик просто так показувати гаражі, тому що вони не зроблені. Ну, тобто тут навіть речі не вивезені. Це мене харить, бо я зараз міг би вже приліпити сюди пару сотень, коротше, і радуватися життю, понімаєте? А зараз вийде, що я покажу гараж, і як ви думаєте взагалі? От я зараз це знімаю відео, ще не показавши гараж. Як ви думаєте взагалі, людина погодиться чи ні? От мені просто цікаво. Реально, якщо вона не погодиться, цього продавця, блін, готов задушити, понімаєте? Чи ні, коротше. Реально, це повний трешак, звісно. Коли в тебе є гараж, ти вже за нього дав гроші, ти знайшов клієнта, і цей хороша людина, блін, не може вивестися. Отакі зараз емоції я переживаю, розумієте? Коротше, це капець. Да, і то, що я розказував, що я хотів його перепродати, і перепродати, всюди мене, коротше, ну, я не знайшов схеми, якщо хтось знає і хтось цим займається, як зробити так, щоб тебе не кинули, коли ти в ролі посередника виступаєш. Я думаю, процентів 99, що тебе реально викинути, скажуть, чувак, іди нахер. Даже якщо ти хочеш заробити сотню там або дві, вроді би не сильно багато, ну, за свою роботу, дивіться, ніхто не хоче оцінювати мою роботу і, типу, багато хто вважає, що ти просто тупий перекуп. Але по факту це не так. Я розкажу зі своєї сторони, ви можете там повірити, не повірити. Я моніторю багато OLX, по-перше, я їздю постійно по кооперативам гаражів, читаю об'яви на, ну, по-перше, на гаражах дивлюсь, де написано «продам, продам, продам», і записую, дзвоню, домовляюся, дивлюсь цей гараж, співставляю ціну. Тобто я завжди в моніторингу цьому, постійно трачу, считайте, бензин, коротше, все останнє трачу. Так що цей. І Зараз, ладно. Походу мені. Так, ось і показав я, в принципі, гараж. Гараж подивилися. Не знаю, сподобався він їм чи ні. Не можу сказати. Конкретно завдаток не захотіли залишати. Тобто вони говорять, коли, типу, він звільниться. Я говорю, ну ось, типу, повинен звільнитися. Говорю, хочете, давайте, типу, півтори за цей, за гараж, плюс півтори завдаток і цей. Ну, і я вже нікому не буду його показувати. Вони, коротше, сказали, що, типу, вони трошки пізніше там. Ну, в общем, я знаю цю історію, коротше, трошки пізніше, це значить, що то не то. Ну, в принципі, гараж знаходиться дуже близько до їхнього дому, тому, типу, прикольно. Яма є, їм там ремонтувати машину. В принципі, бачите, ну нічого страшного, щось придумаємо. Просто така ситуація, що реально ще до понеділка навряд чи вивезуть його, це все. А може і вивезуть, не знаю. Хай вивозить, коротше. Мене реально це трохи напрягає. От вас би напрягало це, якщо ви купили б гараж, віддали за нього гроші, і він не вивозить, є реально клієнт. Я розумію, якщо ви зараз прийшли б, я вже його перебілив цей гараж, ну набагато вигляд був би гаража, набагато краще. І нічого там не було, реально люди б його більше всього що зняли. Просто, а так, типу, в гаражі все розкидано, все нахламлено. Ну, коротше. Коротше, ви поняли мій посил. Треба, напевно, давати завдаток $100 і казати, вивезеш, дзвони. Хоча, типу, $100 теж какого. Ну, типу, блін, да. Ну, ладно, коротше, $100 завдатку і чекаю, поки ти це все звільниш. І якщо не звільнив, то йдеш лісом. Віддаєш завдаток, в принципі. Да. Складно, коротше. Отакий ось бізнес, я вам скажу. Ось такий, як він є, отак я вам і показую. Нічого не приукрашуючи, нічого не придумуючи. Все. Так, знаєте, що я вам ще хотів сказати? Чим відрізняється людина, я про це подумав довго, продавець, звичайно, да, від перекупа. І тільки що зрозумів, що коли я продавав всі свої гаражі, то вони були вже чисті, прибрані, і я віддавав ключі там відразу або там через день-два, але я про це проговорював і просто забирав свої речі, бо там було без завдатку, якби так. А чим відрізняється людина? Тим, що вона хоче продати гараж, але вона за ним завжди шкодує. Типу, вона продає, але, коротше, типу, ой, там продала і, типу, жаліє, бо це ж куча там спогадів. А перекупу все одно, у нього немає ніяких почуттів до того гаражу. Він просто взяв і продав його, розстався з ним. І це набагато круче. Тобто, і вам вирішувати, купляти у перекупа чи купляти у звичайної людини. Після перекупу ви вже візьмете чистий гараж, навощений, скажімо так, він вже буде приведений до тями, що ви тільки раз і туди поставили машину. В більшості випадків, я не говорю про всі випадки. А коли ви берете від людини гараж, вона не планувала його продавати, але так сталося, що ось вона вроді би і хотіла б його продати, а вроді би б і не хотіла. І, коротше, починається оця вся історія про те, що людина не може звідти виїхати.
Тому вирішувати вам, купувати у перекупа або купувати у звичайної людини. А те, що я ще розказував, що дуже багато роботи проробиться перекупом, її ніхто не побачить. Те, що він вичистить, вимете там, я говорю про себе, я беру гараж, я вимітаю його там, білю, фарбую, вивозю, підварюю, коротше, щось підроблюю, щоб він виглядав краще. Тобто це набагато якось прикольніше. Так що така ситуація. Виміщу вам цей відеоролик, бо ви давно нічого не дивилися. В принципі, буду тримати вас в курсі. Ну і далі покажу, як буде відбуватися ситуація. Що ж буде далі. Чи, можливо, я йому просто скажу, що давай мої гроші, я тобі віддаю твої розписки, які ти написав, і прощаємося на цьому. Коротше, ти можеш з тими речами знову їхати в свій гараж, там уже розвлікатися, як ти хотів. Ну, якби такий ще варіант є. Тому що, якби, довго чекати теж не зможу. Надіюся просто, що до понеділка це все закінчиться. І в понеділок він віддасть ключі. І все. Якщо в понеділок цього не буде, то мені прийдеться, напевно, з ним сваритися жорстко. Такі приколи. Віддав гроші, а тепер, коротше, ще й думаю, як їх забрати обратно чи получить гараж свій. Коротше, все, давайте.